Сьогодні оцінки різних троєчок. На сервері мого брата.
Назар, до синього Амонгаса підійди.
Продовження потім буде.
Назар, підійди до синього Амонгаса.
Окей, зараз підійду.
Але вверх.
Ага, а ти мені тут все покажеш, там я бачу дім того, вежа. Зараз де тут я можу тут так багато построїв. Потім мені все це покажеш. Окей. Почекай, де тут є? Тут Чіка. Тут хамон ще один. Десь біля Боні вроді би. Аквапарки. То косу не побудували чи ні? Дуже схоже на косу. А де ти взагалі є?
Біля синього Амонгаса.
Я не можу його знайти. Тут багато построїв.
Де я? Де я тобі найду, Назар?
Знайшов вже.
І вверх іди.
А я по-твоєму де?
Привіт, братан.
Угу.
Сюди заходимо.
Добре, почекай зараз. А давай і на мій сервер.
Ні.
Скажи.
Марина.
Зайди, будь ласочка, на виживання.
Ні.
Я не хочу на творчому. Може, я тут щось поламаю? Я давно майн не грав. Тим більше на телефоні. Ти зможеш мене тоді бити.
Ти мене.
Я розумію, але ти можеш зробити так, щоб тільки ти був на творчому, а я був на виживанці.
Закриєш двері.
Будь ласка, Жен, зроби мені на виживанці.
Це до Аліни питай. Ну нащо ти?
Я можу тобі зробити. Почекай, я хочу знайти. Почекай, то вихід?
Ну да.
Почекай, а куди веде? То все.
Нікуди.
Ні, я хочу. А, я щось заблукав просто. Невеличкий, ну, досить великий, по-моєму, тубзик. Добре, давай опускаємося ще нижче. Почекай, тут зачаров. А тут то точно ти будував?
Ні. Ну то ти нічого не будував.
Понятно. Добре, давай.
А хочеш щось побудую?
Добре, давай опускайся.
Ідемо Будуємо.
До тортика. До тортика. Ні, будувати я тут нічого не хочу, я хочу тільки розглядати. Давай, я вже опускаюся нижче тортика. Зроби мене пожи на виживанці.
Я не можу, давай не питай.
Та я тобі зараз зроблю. А, і я ще зроблю так, щоб не було мобів. Окей? Ну, ні, просто really скучно грати на тому.
Полетів.
Я потім ще собі скачаю ті моди, якщо ти через моди. Ну, коротше.
Ну що, сподобалось?
Там Чіка!
Прикинь, я бачив. Чи ти тут не бачив? Почекай, а
Говно мале.
я хочу чеки.
Ну, то це ясно, що ти не будувала, Аліна.
То вона взагалі то будувала.
Ні, вона це не будувала.
Вона це будувала.
У неї є спеціальна програмка, там, де воно все само будує.
Я йду до Боні в рота. Зараз я йому пробудую різні системи.
Цікаво, чи тут Фредді є.
Та може є? То... Алін, тут Фредді є? Фредді.
Тому що я Фредді заєць.
Ні, то Боні.
А,
Ні, ну подивіться, тут очі прям кльові. Кльові, кльові.
Кого?
От подиви. В Боні я залізаю в ті в очі. Кльові. Так, а подивлюся, як вони той виглядають, чи можна взагалі через очі заходити.
З гітарою.
Тому що не можна. Та я бачу з гітарою. Пішли на ельфову вежу, чи як її там. Ну, це вежа точно.
Де ельфова?
Біля Боні десь.
Біля Боні?
Ні, ну вона громадна, як у реальній житті.
Це оце?
А,
Я тут взагалі ти. Тобі історію треба вчити в країні. Історія теж України.
Полетіли на Гаїті.
Я пропускаємося. Ну, ельфова вежа, вона велика. І тепер мені треба дуже довго чекати, поки я опущу. А ні. Ні, ні.
Все піду. Все.
Тут трішки є.
Я хочу в дім.
Ну, але ти не туди.
Ну тут вихід.
Куда?
Вийде,
Вийшов.
А вихід ще нижче.
Іди туди.
Вийшов.
І ще нижче. Ми вже під землею.
Іди далі.
Ні, я думав, вже під землею.
А це нічого, що я
Тепер тут вихід. А, виходить десь.
До куди до басейну?
Що тут
Це до басейну. Я йду куди.
Тобі треба
Тут тун, тут хамон.
Я йду куди хочу.
Тун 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 Сагур.
Вот
Де? А де сходи?
Тут ще є.
Були ж сходи.
Не, ну тут прям. Тут тіло. Тут більше епіцентру.
А ладно.
Прикинь, то піцерія. Ото, прикинь, то піцерія. Покажеш мод? Коротше, то потрібно ще знаходити вихід, а там я той не хочу шукати, того йдемо далі. Ну, тут хоча б так. Тут розважальний центр. Чого воно не тухне, я не знаю. Ну, логіка Майнкрафт. Як завжди. Тут ще є, я так бачу.
Тут а вот туалет.
Угу. Тубзик просто чудово. Тут є така штука. Орес, тут вертоліт.
Де?
Тут вертоліт просто над цим епіцентром чи як його. Так то.
Це Там футбольний.
Та, то футбольний, та, а тут ще то є.
Я бачила.
Я хочу зараз туди залізти, подивитися, що тут є.
Залізай.
Ну тут заходжу зразу просто.
Що тут таке?
Тут майже все пусто. Тут
Назар, це літак.
Літак знайшов я вертоліт, просто чудово. Треба цей мод скачати обов'язково.
О, тут і пружинка, боже, зараз її б'ємо.
Це не пружинка, ти що, не знаєш Майнкрафт? Ну, коротше, Орес, пішли в той пограємо в футбік.
Футбік?
Так, на арені.
А ну де?
Давай я тебе
Ну, йди швидше.
Я тебе пройду.
Ну. Ой.
Ні, Орес, давай ліпше.
Грав, а Назар відійди, будь ласка, просто Ореста на зарядні.
Ти просто боже. Добре, всім па. Потім зроблю обзор. Це, напевно, ще десь завтра. Я зроблю той продовження. Всім па-па.
Назар!